Ласкаво просимо на віртуальну екскурсію до галереї кімнатних рослин. Тут ви можете насолодитися красою рослинного світу, дізнатися цікаві факти про різні види рослин і отримати корисні поради щодо догляду за ними. Ви можете побачити різнобарвні квіти, зелене листя та неординарні форми рослин, які створюють особливу атмосферу. Галерея кімнатних рослин еколого-натуралістичного центру створена в 2005 році з метою набуття трудових навичок, активізації пізнавальної, творчої та просвітницької діяльності вихованців, формування екологічної та естетичної культури особистості. Експозиція галереї розподіляється за світловим та температурним режимом, за декоративними особливостями, за природними зонами. У цьому місці представлені різноманітні види кімнатних рослин, такі як фікуси, пальми, сукуленти, епіфіти та багато інших. Кожна рослина має свою унікальну красу і власні особливості. Галерея кімнатних рослин еколого-натуралістичного центру налічує 30 родин кімнатних рослин, близько 90 видів. Останніми роками була поповнена наступними рослинами: сингоніум ножколистий, стреліція королівська, аденіум, азалія. Сьогодні більш детально ми розглянемо деякі рослини. І почнемо ми з чудової ехмеї смугастої, декоративної рослини із сімейства бромелієвих. Листя у неї видовжені, мають зубчасті краї. Квіти зібрані в складне суцвіття. Приквітки у ехмеї рожево-червоні, в яких заховані маленькі квіточки з блакитно-рожевим забарвленням пелюсток. Цвіте ехмея ранньою весною або літом, іноді в листопаді або грудні. Ехмея – одна із небагатьох рослин, яка після цвітіння гине, але встигає дати прикореневих діток, які дуже легко приживаються. Ехмея смугаста є природним очисником повітря, здатним знімати шкідливі речовини та виробляти кисень. Крім того, вона володіє властивості поглинати вологу, що сприяє підтримці оптимального рівня вологості в усі часи.
Глоксинія – рослина з неймовірно гарними квітами. Пагони у неї коротенькі, а соковиті листові пластини бархатисті і мають яскраво-зелене забарвлення. Квітки дзвоникоподібної форми можуть бути махровими або простими. Вони забарвлені в червоний, фіолетовий, рожевий і білий колір, а також зустрічаються в цятку і двокольорові. У природних умовах налічується 25 видів цієї рослини. Проте селекціонери в основному працюють лише з глоксинією прекрасною та королівською, які мають велику кількість гібридів і сортів. Одним із найяскравіших декоративно-листяних рослин нашої галереї є фікуси. В центрі зібрана колекція різних видів фікусів, таких як фікус бенджамейна, фікус робуста, фікус ліра, фікус каучуконосний і фікус ржаволисний. На базі галереї проводяться екскурсії, практичні заняття і виховні заходи, які покликані надати дітям додаткових знань, умінь і навичок. Поряд із живою природою діти краще розуміють зв'язок людини з природою, вчаться краще розуміти природу, бачити красу природи. Також на базі галереї проводиться цікава експериментальна та змістовна науково-дослідна робота. Результати своєї роботи гуртківці фіксують в щоденниках дослідницької роботи, а окремі досліди завершує дослідницька робота. Доглядаючи за рослинами, юнати засвоюють важливі прийоми трудових навичок, вчаться розмножувати, пересаджувати, обрізати, поливати та підживлювати рослини. Дякую за увагу!